Вітаю, друзі! Справжня війна завжди має фронт. Війна починається з фронту, війна формує фронт, і цей фронт називається зовнішнім фронтом. В сучасних умовах війни зовнішній фронт не має вигляду якоїсь чітко окресленої лінії, але менше з тим, і в нашій уяві, і в реальності існує певний контур. Нехай цей контур і виглядає дещо розмитим, але він чітко розмежовує ворогуючі сторони. І ми розуміємо, що ось по той бік розмитого контуру знаходяться чужі, знаходиться ворог, а по цей бік розмитого контуру вже знаходяться свої. Справжня війна, вона також має властивості затягуватися. Якщо справжня війна затягнулася, вона обов'язково формує внутрішній фронт. І цей внутрішній фронт уже проходить серед своїх, але на відміну від зовнішнього фронту, він не має вигляду якогось розмитого контуру чи нечіткої лінії. Це декілька дуже чітких ліній між своїми. І рано чи пізно настає такий час, що успіхи на зовнішньому фронті, вони напряму залежать від успіхів на внутрішньому фронті, які відбуваються серед своїх, за ось цими дуже чіткими і окресленими лініями. Наш стратегічний ворог, Російська Федерація, уже давно відкрила внутрішній фронт, провела декілька дуже чітких ліній між своїми. Чомусь цей внутрішній фронт російський у нас в Україні викликав якесь захоплення. Ми дуже сильно тішилися і вважали, що ось там починаються чвари, розколюється суспільство і обов'язково це все призведе до розвалу Російської Федерації. Але натомість ми бачимо по зовнішньому фронту, що справи у росіян, на жаль, налагоджуються. А все чому? Тому що ми неправильно оцінили події, які розвиваються у них всередині, всередині, ну, їхнього суспільства. І я наведу приклади боїв на внутрішньому фронті серед російських еліт і військових за кількома лініями. Перша лінія внутрішнього фронту – це серед військових. Задача, яка була поставлена Кремлем, це приземлити, або, як, як сказати російською, обуздать спесь і праздність, зверхність генералів, генералісімусів там, чи їхніх маршалів. І для цього Путін навмисно ввів військові еліти Пригожина, рядового повара. І він досягнув результатів. І це оздоровило ситуацію всередині генералітету російського. Якби Пригожин себе повів більш чемно, я переконаний, що йому знайшлось би місце там в Росії, і він би залишився живим. Але він десь що там переграв. Але важливо розуміти, що вбивство Пригожина не похитнуло ситуацію серед російських військових. Це надзвичайно важливо розуміти. Наступна лінія серед своїх, яка була дуже чітка, чітка проведена, це лінія між людьми справи і між імітаторами бурхливої діяльності. Путін фактично викинув всіх кабінетних мудреців і непотрібних теоретиків. Ми вже не чуємо Глазєва, навіть забули, хто, хто це такий. Викинули геть Суркова. Я думаю, там ще десяток різного роду тримачів смислів повикидали. І це дає результати, на жаль, для Російської Федерації, і вони дуже сильно змінюють ситуацію зараз на фронті. Тобто їх внутрішня війна, внутрішній фронт, він дає результати на зовнішньому фронті. Це моє було підведення до внутрішньої української ситуації. У нас, нас намагаються залякати розколом суспільства і роблять вигляд, чи, можливо, не знають, що якщо війна затягується, то обов'язково відкривається внутрішній фронт. І якщо ми його не відкриємо, цей внутрішній фронт, і не поведе, не проведемо дуже чіткі лінії серед своїх, і не почнемо очищатися, то ніяких зрушень на зовнішньому фронті у нас не буде. Це моє таке було, можливо, тривале підведення до е, випадку, який стався у Закарпатті. Депутат е, сільської ради, е, Керецьківської, чи як там вона називається, сільської ради Хустинського району, кинув е, три гранати. Я пам'ятаю, дві тисячі десятого року Олег Тягнибок написав е, чи то колонку, чи то статтю на «Українській правді» за результатами місцевих виборів, які відбулися дві тисячі десятого року. Стаття приблизно називалася так: чи стане Тернопіль П'ємонтом? Чи звід, з Тернополя почнеться відродження, національне відродження України, тому що в Тернополі «Свобода» там набрала більшість, зайшла в обласну раду, в міську раду, і там вони вибрали міського голову. Так ось, я би перефразував цю статтю наступним чином. Чи стане випадок в Закарпатті з вкиданням гранат Ось цим депутатом сільської ради Сергієм Батраном, по-моєму, Сергій Батран його прізвище, звати його, стане початком відкриття внутрішнього українського фронту. Чи ми проведемо лінію між паразитами і реальними людьми. Якщо у нас буде трактований цей випадок як акт тероризму, і суспільство прийме це, прийме сторону влади, то я думаю, що ніяких позитивних зрушень на зовнішньому фронті нам і годі чекати. А тепер я перейду до взагалі висвітлення цієї ситуації в пресі і потім перейду вже до депутатів і до виборів як інструменту демократії. Е, ну, плюси, звичайно, відзначилися. Вони сказали, що Сергій Батран, він не має ніякого, значить, відношення до військових, до війни. Е, неясно тільки, як людина спокійно користувалася гранатами, з поведінки навіть оцього депутата, який кидав гранати, ясно, що він не один десяток, можливо, не одну сотню гранат в свій час кинув. Я дивився там блог Кирила Сазонова. Він визнає, що це ветеран, сто двадцять восьма бригада, яка пройшла багато чого, і от останні події. Я так підозрюю, що, очевидно, Сергій Батран – це ветеран там дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, але плюси інші там пробують все це представити як внутрішній конфлікт, як людина, яка хотіла дорватися до корита. Зрозуміло, що по подіях, якщо ми дивимося по поведінці, ну і близько нічого нема. Це вибір, причому передсмертна записка, як кажуть, уже є, він обрав смерть, ну і хотів забрати з собою всіх цих депутатів Керецьківської е, сільської ради. А тепер перейдемо до облич і до поведінки депутатів. По поведінці і по обличчях ми чітко бачимо, що ці люди, вони взагалі демонстрували неабияку байдужість, вони були захоплені дуже приємною для них справою розподілу бюджету для самофінансування, вирішували там питання премії і так далі. Вони продемонстрували своєю поведінкою, що вони повністю, ну, втратили будь-який страх, і це люди, Демонструють свою безкарність. І оця модель поведінки, вона сформована не за один рік. Це десятками років це все сформувалося. Оце відчуття безкарності, яке відбите у них на обличчі, воно формувалося десятками років. Вони взагалі навіть не звертали увагу ні на його присутність, ні на те, як він котив е, ці гранати по підлозі, поки вони не вибухнули. І я задаю собі всім запитання наступне. А чи можна цих людей змінити, викинути їх з органів влади за допомогою виборів? І я відповідь зразу даю. Цього зробити виборами не можна в Україні. Ці люди не змінюються, вони там вічні, і вибори – це той інструмент в українському варіанті, який їх там туди і привів, і там їх буде зберігати. Я підходжу до наступного важливого моменту, до розуміння взагалі демократії. У нас якесь кастроване розуміння демократії, у нас все зводиться до демократії – це вкидання бюлетенів в урни, а цьому передує підкуп вибор, підкуп виборців і безсенсові якісь лайтбокси, білборди і якась там передвиборча кампанія. Так у нас розуміють демократію. І коли американці від нас вимагають виборів, то ми ж не усвідомлюємо той факт, що американці інакше взагалі собі уявляють демократію. Вони чомусь думають, ні, вони, я розумію, чому вони так думають. Вони переконані в тому, що ми очистимося від оцих от людей, які абсолютно втратили якесь відчуття людськості і е, набули оцього властивостей безкарності, що ми від них звільнимося від цих людей. Справа в тому, що демократія і вибори – це зовсім не виборче законодавство, не якісь там маніпуляції на папері. Чому в Сполучених Штатах Америки вибори дають правильні результати? Чому вони виводять потрібних людей до влади, приводять? Тому що у них повне і правильне розуміння демократії. У них під демократією розуміється не тільки вкидання бюлетенів в урни, а в тому числі і вкидання гранат в сесійні зали, в зали для засідань депутатів.
І про це знають всі американці, що якщо депутати, депутати знають про це передусім, що якщо вони себе будуть поводити неналежним чином, то громадяни Америки, які мають на руках сотні тисяч одиниць зброї і боєприпасів, вони зроблять те, що зробив Сергій Батрин на засіданні, на сесії, чи як там воно називалося, на зібранні сільської ради. І ми повинні зрозуміти, що цей випадок, він повинен трактуватися як виявом демократії. Це нормальність, і так повинно бути. І якби у нас в Україні всі знали, що у випадку, коли у нас будуть під час війни призначатися премії, там, надбавки за напружену операцію і так далі, то їх закидають гранатами. От якщо в Україні будуть всі це розуміти, знати і усвідомлювати, то тоді можна ставити питання про вибори, і тоді вибори будуть приносити потрібний результат. Все буде залежати від того, як в нас будуть трактувати, інтерпретувати події, які відбулися в Закарпатській області, в Хустинському районі, в селі у цьому Керецьке. Поки що все відбувається не так, як мені би хотілося. Ось. І це буде мати наслідки, в тому числі дуже погані для е, зовнішнього фронту, для того, що відбувається у нас е, на нулі. Ну, так я хотів би охарактеризувати ці події і прокоментувати їх. Все залежить від того, як ми, які висновки ми зробимо з того, що відбулося на Закарпатті. Ще раз підведу підсумки. Люди, які у нас сидять в органах місцевого самоврядування, вони не піддаються соціальній корекції, їх не можна викинути звідти ніякими е, виборами. Вкидання бюлетенів абсолютно нічого не призведуть. Ми повинні визнати, що люди мають право на повстання, і ми повинні зрозуміти, що демократія – це не тільки вкидання бюлетенів. Демократія – це відсутність підкупу виборців, це змістовні програми і це право людей на повстання, в тому числі і жбурляння гранат в таких от відморозків, які на обличчі в них навіть відбито, що вони е, втратили відчуття будь-якого реальності і страху. На цьому я хочу закінчити. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.